Вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо проводити надважливу обробку високорослих та низькорослих томатів препаратом Пасліній. Це препарат, який допомагає суттєво покращити зав'язуваність плодів на томатах, на солодкому перці, на баклажанах при вирощуванні цих рослин в несприятливих погодних умовах, коли зав'язуваність відбувається не дуже гарно. Паслінієм ми користуємося вже багато років, і в цьому році, до речі, ось ці високорослі томати ми вже одноразово паслінієм обробляли. Я це показував на каналі, і коротенький фрагмент, як виглядали ці рослини на момент проведення тієї обробки.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo.
І зараз у нас є унікальна можливість подивитися, як та обробка вплинула на процеси зав'язуваності. Але одразу хочу попередити, що сама по собі ніяка обробка стовідсоткового результату не дає, тому що вирощування будь-яких рослин – це комплекс дій з нашого боку. Це і поливи, і підживлення, і формування рослин, і шкідники, і хвороби, і таке інше. Але обробки – це такий чинник, який може суттєво покращити вирощування будь-яких рослин і підвищити е, кількість врожаю, який ми з цих рослин отримаємо. Якщо зараз на ці томати подивитись, то в загальному виглядають вони ось так. Але давайте більш докладно на прикладі сливки колібрі. Це високоросла сливка. На момент обробки паслінієм вона була в стадії цвітіння першої-другої китиці. Як же відбулися процеси зав'язування? Ми бачимо щільну китицю, вона не рихла, вона не втратила ні однієї квіточки, тобто зав'язування відбулося на сто відсотків. Ось так вона зараз виглядає. Це перша китиця. Давайте другу подивимося. Ось так виглядає друга китиця. Також сто відсотків зав'язуваність. Третя китиця. Також не бачу скинутих квіточок. Все зав'язалося. Четверта китиця. Зав'язалась, іде процес наливу. П'ята китиця. Все зав'язалось також на наливі. Шоста китиця, починається зав'язування. Перша пара зав'язалась, друга починає, третя, четверта, там ще цвіте. І сьома китиця і восьма. Після восьмої ми зазвичай прищіпуємо центральне стебло, вирощуємо вісім китиць. Більше не встигаємо, на жаль.
Але і нема в цьому потреби. І давайте ще подивимось, це сливка жовтоплідна Бенігара. Також можемо подивитись результат тієї обробки. Але ще кажу, ми проводили і поливи, і підживлення, і формування рослин. Ось так виглядає перша китиця. Я сам е, сенс хочу показати, як відбувся процес зав'язуваності, тому що за несприятливих умов погодних часто так буває, що рослина починає скидати китиці, і тоді ми можемо побачити на китицях порожнечі замість, ось, наприклад, ось цих двох плодів, чи ось цього, ось цього, буде просто порожнина. І такі китиці неповні, вони називаються рихлими. Ми цього не бачимо, на щастя. Це третя китиця, четверта китиця, п'ята китиця і так далі, і так далі, і так далі. Цим рослинам ми проводили одну обробку, а взагалі високорослі томати пасління можна обробляти перший раз при цвітінні першої, другої китиці, другий раз через два тижні, потім через два тижні наступна, третя обробка і так далі, і так далі. Кожні два тижні можна проводити обробку, тому що на високорослих томатах все відбувається цвітіння та зав'язування китиці по ярусах. Тому можна робити і три, чотири, і п'ять обробок за потреби. Але це відео я здебільшого знімаю, тому що ми сьогодні якраз таки будемо проводити обробку низькорослих томатів. Давайте підійдемо до них і більш докладно саме за них я сьогодні хочу розповісти. Низькорослим томатам, які ростуть у нас у відкритому ґрунті, набагато складніше. Зараз вночі температура знижується до плюс дванадцять градусів, що погано для процесів зав'язаності, і може рослинка багато квіточок скинути. Те саме з перцем у відкритому ґрунті, також при таких температурах він може починати скидати квіточки, і це впливає на кількість врожаю, який ми будемо збирати. Давайте подивимось, перша китиця почала в'язатися. Ось вона, перша китиця. Коли перший раз можна проводити обробку низькорослих томатів паслінням, коли зацвіла масово перша китиця. Але ми цього не зробили, ми це пропустили. Перша китиця цвіте, цвіте друга, третя. І е, за умови, що цвіте друга, третя китиця, можна проводити першу обробку паслінням. І через два тижні можна провести другу обробку після проведення першої. Так що сьогодні ввечері будемо проводити обробку. І що надважливо, препарат відноситься до групи регуляторів росту рослин, тому дотримання норм внесення дуже важливо. У мене Пляшечка шість мілілітрів. Її ми користуємось вже другий рік. Для нашої невеликої кількості цього цілком вистачає. Так ось один мілілітр на десять літрів розчину. Це треба брати дуже такий точний шприц. Я користуюсь п'ятимілілітровим шприцем, але якщо є змога двохмілілітровий брати шприц, там можна відміряти ще точніше. один мілілітр, в принципі, п'ятірочкою відміряти не важко. Відміряємо, розмішуємо на десять літрів води один мілілітр і обробляємо оприскувачем. Я сьогодні вже не буду показувати, обробку ввечері будемо проводити, щоб ввечері не відволікатися, просто вийти обробити. Я знімаю трішки відео так раніше, щоб вам розповісти за ці процеси. До речі, пасліній – це винахід українських вчених, і, наскільки мені відомо, іноземних аналогів таких по результативності я не зустрічав. Ось що хотів розповісти в цьому відео, друзі. Якщо схочете спробувати підвищити врожайність, отримати більш ранню продукцію томатів, солодкого перцю та баклажанів. До речі, баклажани і солодкий перець не більше ніж дві обробки робимо з інтервалом в два тижні між обробками, як і низькорослі томати. Ось високорослі томати можна обробляти чотири-п'ять разів. Так ось, якщо схочете спробувати і дійсно оригінальний препарат придбати, я залишу в описі під цим відео посилання, можете перейти, Тетяна Вікторівна вам швиденько його надішле. На цьому відео завершу, сподіваюсь, воно для вас було корисним. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Якщо не важко, друзі, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і запрошую підписатись вас на мою сторінку інстаграм. Посилання на сторінку також залишу в описі під цим відео. Дякую ще раз, до побачення.